Ви всі знаєте, зараз продовжує розглядатися закон про мобілізацію. Там дуже багато поганих норм. Одна з них про те, щоб заборонити студентам отримувати вищу освіту, другу вищу освіту, аспірантам тощо. І я зараз не говорю про ту невелику кількість людей, які дійсно ухиляються від того, щоб служити в лавах Збройних сил України. А я кажу про ті 90-95% нашої з вами молоді і людей, які отримують цю вищу освіту для того, щоб працювати на результат і будувати нашу державу і сьогодні, і після нашої перемоги. В мене буквально на минулому тижні була зустріч з студентами, аспірантами Київського національного університету імені Тараса Шевченка, проводила організація UA Experts, і ми 2,5 години спілкувалися. Такої кількості розумних, адекватних, глибоких запитань я не чув давно. Можливо, тому що я дуже багато часу проводжу у Верховній Раді, і там менше таких запитань, які б допомагали розбудовувати державу і розвивати нашу країну. На жаль, в Раді таких запитань нема, а у студентів є. І ми маємо все робити для того, щоб зберегти цей золотий генофонд і розвивати державу, допомагати їм. І впевнений, що прийде час, коли вони будуть допомагати Україні ставати однією з найкращих держав в світі.